Привіт, Женя.
Добрий день.
А якщо б у тебе була можливість дати пораду команді Феррарі одну, яку б пораду ти дав?
Ага. Їдьте, будь ласка, повільніше. Їдьте повільніше, Феррарі. Вам не треба нікуди поспішати. Їдьте приблизно як в році, ну там не знаю, 16-му, 17-му. Нібито подавайте якісь надії, а потім все просирайте. Я вас прошу, Феррарі.
Якби в тебе була можливість провести один день з будь-яким пілотом F1,
Угу. Дивіться, я сиджу в мерчі Ландо Норріса, і можна подумати, що я провів би один день з Ландо Норрісом, але ні, я хотів би провести один день з Ленсом Стролом. Я б хотів би навіть провести один день не з ним, а з його батьком. Я просто хотів би побути сином Строла старшого. От, все, все.
якби була можливість створити команду F1, хто б в ній брав участь?
Так, значить, я взяв би собі CEO команди Рон Деніс, а гонщики Ландо Норріс і Макс Ферстаппен. Нехай поїздять в одній команді, вони ж дружать. Ну, нехай спробують собі. <laughs>
Рон Денніс просто буде
Точніше, я б хотів би, я говорю, з батьком. Можна я просто буду?
з батьком.